Так, готовий ваш карбюратор. Привели його повністю в порядок. Повністю чистка була. Мембрана пускового нова, мембрана ускорителя нова. Все було білим закисшим всередині. Четвертий пиляний кулачок. І сама головна проблема була отут, заліплено було герметиком і, короче, захуярена була різьба на винте качества. Еле-еле-еле, ну зробили, поправили різьбу, все удалили. Такий ваш карбюратор. Кожна кришечка притерта. По базі жиклерів чуть по-другому тут сыграв. Ну, такий. Завтра перевірю. І вам поїде. Так, у вас же все служить, тут він не працює електромагнітний клапан, він служить як заглушка, щоб ви знали. Такий, короче, ваш карбюратор. Завтра перевірю.
I was walking through the empty night.
Поїде до вас. Заслоночки осталися ваші, все тут. Втулочки ваші.
Dreams were broken, shadows the light.
Короче, такий ваш карбюратор. Завтра перевірю і поїде до вас.